Як визначити день народження своєї душі? Чи є люди без душі? Ну, по-перше, всі люди, хто не розвиває душу, практично через кабалу, в них немає душі. Тут не треба ображатись, тут, знаєте, просто питання в термінологічних особливостях. Тобто, коли ми кажемо, що у людей немає душі в кабалі, то ми маємо на увазі, що під душею щось конкретне, що під, під цим має на увазі кабала. Тобто те, що люди зазвичай кажуть, там, ось душа болить, то це якийсь там психоемоційний внутрішній стан людини, звичайно, він є, і якби ми цього не заперечуємо. Просто в кабалі під словом душа розуміється дуже конкретний стан людини, який можна виміряти. Да? Тобто це не те щось просто, що є в людини, а це те, що треба обов'язково збудувати. І що таке душа? Це слово, яке, в принципі, на івриті, на мові кабали, воно перекладається як нефеш. Нефеш. Тож нефеш – це перекладається як слово душа. І нефеш – це фактично, що це таке? Це фактично саме просте, саме таке примітивне світло на Творця, яке може отримати та відчути людина. Фактично мова йде вже про духовне осягнення. Для цього, для того, щоб людина могла, могла відчути це, да, і розкрити це світло нефеш, їй потрібно збудувати десять сферот своєї душі, це десять бажань своєї душі. І в самій легкій сфері, в самому такому наближеному до Творця бажанні, зв'язаному до, з Творцем бажанні, яке називається кетер, відчути ось це світло, яке називається нефеш. Коли людина зможе побудувати фактично таку внутрішню конструкцію, це результат внутрішньої роботи людини, розумієте? Тобто це, ну, це не те, що просто дається так, що ти народився і в тебе це вже є. Це те, що робиться, ну, зусиллями. І коли людина ось може до цього прийти, коли вона може побудувати такий внутрішній стан і відчути в ньому це саме просте, саме легке світло, яке називається світлом нефеш, то тоді і значить, що в неї народилася душа. А на кожній, на кожному етапі, в кожному світі є ця ступінь, цей щабель, внутрішній щабель, який називається нефеш, тому що кожна ступінь, вона має в собі і десять сферот, десять бажань, кетер, хохма, біна, зіран, піна, малхут, а також десять наповнень, десять типів світла, які називаються нефеш, руах, нешама, хая, єхіда. Тому на кожному етапі людина народжується, ніби народжується, і починає свій шлях з наповнення, з побудови ось цього стану, в якому вона відчуває спочатку саме простий, саме просте світло, яке називається нефеш, а потім більш складні, більш такі серйозні наповнення, які називаються руах, нешама, хая і саме високе світло єхіда, яке вона може розкрити в самому егоїстичному бажанні, яке називається малхут. Так, давайте далі, що у нас ще, які є питання. Чи можна казати, що душа – це бажання Бога, душа – це кетер? Вибачте, якщо неправильно кажу, знання дуже поверхневі, з нетерпінням чекаю старту курсу з кабали. Ну, в принципі, можна сказати так, да, що це бажання Творця, о, але я би так сказав, що це не, не просто бажання а, Творця, це бажання подібне до Творця. Тобто, тому що ну, ми, в принципі, це ж, як я вам і казав, це те, що будується саме за допомогою вибору людини. Да? Тобто це, це те, що ми можемо на, на, в нашій практичній роботі побудувати, те, що ми можемо е, самі, якби створюючи стан, який подібний до Творця, побудувати та зробити його ось е, таким, що е, має щось спільне з ним. Да? Тому не можна сказати, що це саме бажання Творця, саме бажання Бога, але